Якщо ви починаючий шукач мінералів або хочете зробити кар'єру в геології, то це відео для вас. Сьогодні ми обговоримо найважливіші інструменти, якими повинен володіти кожен початківець. Наш перший необхідний інструмент для дорогоцінних каменів – це невеличкий ручний ліхтарик. Для його роботи потрібна лише одна батарейка. Він чудово підходить для використання в дорозі і служить багатьом цілям. За його допомогою, по-перше, ви можете визначити, чи є камінь дійсно непрозорим, чи має деяку прозорість, що дуже важливо при спробі визначити цінність каменю. По-друге, він може показати вам, чи змінює камінь колір, або трохи змінює відтінок, змінюючи температуру освітлення за допомогою ліхтарика. Тільки уявіть, як усі старі алхіміки робили це при світлі свічок, а потім уявіть, що вони могли б зробити з ліхтариком. Наші наступні два інструменти виглядають дуже схоже, але вони виконують дуже різні функції. Почнемо з Челсі-фільтра. Це спеціальний оптичний фільтр, який використовується в ювелірній справі для визначення автентичності та розрізнення коштовних каменів. Дорогоцінні камені вибірково поглинають певні довжини хвиль світла. Коли біле світло проходить крізь них, вони поглинають одні кольори та пропускають інші. Завдяки цьому камінь набуває певного кольору. Використання кольорових фільтрів дозволяє вибірково пропускати або блокувати певні довжини хвиль, що виходять з каменю. Це допомагає розрізняти матеріали, які візуально мають схожий колір, оскільки їхній унікальний спектр поглинання буде відрізнятися при розгляді через фільтри. Цей прилад був розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році з метою допомогти геологам і ювелірам розрізнити природний смарагд та інші зелені дорогоцінні камені, такі як зелений сапфір, турмалін, а також визначити підробки та імітації, наприклад, зелене скло. Але як же ж працює Челсі-фільтр? Отже, це дихроматичний оптичний фільтр. Що ж це означає? Через нього можуть проходити лише дві довжини хвиль світла – глибокі червоні і жовто-зелені. Смарагд – один з небагатьох зелених каменів, що пропускає значну частину глибокої червоної частини спектру і поглинає велику частину оранжево-жовтого. Це означає, що при перегляді через цей інструмент багато смарагдів будуть виглядати червоними або червонувато-рожевими через високий вміст хрому. Тоді як підробки чи імітації, такі як зелене скло та композитні камені, штучні смарагди при перегляді будуть виглядати зеленими. Наступним інструментом є лондонський дихроскоп. Ви можете помітити, що він дуже схожий на фільтр Челсі, але з кількома суттєвими відмінностями, а саме напис London Dichroscope збоку. Але якщо ви придивитесь уважніше, він має поляризаційний фільтр, а не кольоровий, як в попередньому інструменті. Що це, запитаєте ви? Дозвольте мені пояснити. Наприклад, коли ви дивитеся на каміння хамелеон, такі, що здатні змінювати колір під впливом освітлення, цей ефект отримав назву плеохроїзм. Багато плеохроїчних мінералів та каменів поглинають світлові хвилі по-різному.
Таке явище відбувається завдяки специфічній будові кристалічних грат і характерному складу. Дихроскоп має два поляризаційні фільтри під кутом дев'яносто градусів один до одного, що дозволяє вам дивитися на дорогоцінний камінь і визначати, чи є він плеохроїчним, та ізолювати різні кольори при обертанні каменю. Тепер ми переходимо до одного з найкорисніших інструментів, який повинен бути в комплекті кожного початківця-гемолога – це пінцет. Пінцети існують вже давно, і відомо, що вони використовувалися ще в давньому Єгипті. Зараз існує багато різних видів гемологічних пінцетів. Пінцети для діамантів, пінцети для намистин, пінцети з силіконовими наконечниками для надзвичайно м'яких каменів. Але для початку ми рекомендуємо вам розпочати з базового пінцета, з нержавіючої сталі. Більшість базових пінцетів будуть мати довжину близько п'ятнадцяти сантиметрів. Вони мають текстурований кінчик, щоб допомогти вам захопити камінь за його рундист. Поясок, що визначає форму каменю, площина якого відокремлює верх каменю від низу. Вам не потрібно дуже сильно стискати, мінімального тиску буде достатньо, щоб ви могли надійно тримати його для перегляду. Як тільки ви звикнете до нього, ви будете дивуватися, як ви коли-небудь жили без цього інструменту. Дорогоцінний камінь у пінцеті можна легко тримати під яскравим світлом для спостереження за внутрішніми та зовнішніми характеристиками, що є важливим для ідентифікації дорогоцінних каменів. Наш останній інструмент, але від того не менш важливий – ювелірна лупа. Кажуть, що лупа була винайдена тисячі років тому. Кажуть, що єгиптяни використовували шматочки кристала або натурального обсидіанового скла, щоб краще розглядати дрібні предмети. У Римі імператор Нерон, як кажуть, дивився крізь дорогоцінні камені на акторів на сцені Колізею. Однак перший збільшувач, сконструйований для наукових цілей, вважається, що був розроблений англійським філософом Роджером Беконом у тисяча двісті п'ятдесятому році. Десятикратна лупа зазвичай є комбінацією двох або більше компонентів. По-перше, у ній є подвійна лінза, вона зменшує спотворення, які часто з'являються, коли дивитися крізь одну просту лінзу. По-друге, у ній використовується триплетна лінза. Вона прибирає кольорові облямівки навколо зображення, робить картинку чіткішою та дає трохи більшу зручну відстань для роботи. Отже, як вибрати хорошу лупу? Ви можете шукати лупи, в описанні яких є фраза ахроматичні, без кольорових облямівок, та апланатичні, без спотворень. Ви можете перевірити відсутність кольорових облямівок та відсутність спотворень, переглядаючи аркуш білого міліметрового паперу при сильному світлі. Пам'ятайте, краще вибрати лупу з простим полірованим металевим або чорним корпусом, оскільки кольорові лупи можуть відблискувати колір у ваш камінь, що може спотворити ваші спостереження. Що ж, друзі, ми сподіваємося, що це був хороший урок про те, як почати збирати свій власний гемологічний інструментарій. Коли ви краще освоїте ці інструменти, ви зможете почати досліджувати більш складні і спеціалізовані інструменти, такі як спектроскоп або полярископ. Дякуємо за перегляд.